Момент. Зараз будуть відкриті заповітні конверти із завданнями, які прибули до Запоріжжя з столиці, з Києва.
Тож запрошуємо виконати цю почесну і відповідальну місію Наталію Валентинівну Крошко.
Показую всім конверт. Печатки не розмило в потязі. Цілий з усіх сторін.
Наталя Валентинівна, у нас є традиція, ми запрошуємо учасників відкривати цей конверт.
Так, будь ласка, будь ласка, так.
Якщо з вашого дозволу.
Дотримуємося, да, дотримуємося традиції.
Ну, дівчатка, хлопчики, давайте. Хто не сміливіший?
Ось тут дівчинка була.
Всі бояться.
Дівчинка ось там крайня. Йди сюди.
А хлопці де наші, які знають?
Тримай. Тримай. Так, тримай.
Фотографируйте.
А ну заглянь, що там є. Є, так, виймаємо звідти. Є завдання, ось вони завдання.
Великі чи ні? Складні чи ні?
Ложимо конверт. Впевнені.
Впевнені, що завдання щасливі, цікаві, змістовні. Вітаємо з дійством, яке відбулося. Чарівні конверти відкриті.
А привітати нас прийшли учні однієї з найкращих шкіл нашого міста – колегіуму «Елін».
Семикласники Вероніка Грицай і Олексій Корицький дарують нам запальну румбу.